Привіт, друзі! Ви на каналі Danyil T V, і сьогодні произошла історія з нашими равликами, а точніше з Жирунчиком. <clears throat> Прикиньте, я ось такий лежу в постілі, лежу, такий, потім ах, е, придумав собі новий прикольчик, е, встав такий, думав, по- подив, подивлюся від, відео, пограю на телефоні, ну, а він заблокований. Думаю, капець, ну, кладу його і йду дивитися на моїх улюбленців. Ось такий підходжу, підходжу, а тут таке. А тут е, наш е, е, улюбленець відклав яйця. Хоча він, зараз порахую, він один місяць. Так, один. Так, він один, два. Так. Він десь пі- півтора місяця в нас, а вже яйця. <clears throat> О, он займається їми. Ого, Господі. А ми думали, він ще підросте. Я дивився відео з нашими українцями, е, як вони прибирали в равликів, і в них е, равлики були вже, о- е, ось, ну, вже доросли, е, були десь, е, вже було отак, ось так на руку, і ві- і вони тільки тоді почали наро- е, нароблювати на, проблем з яйцями. А, а тут м, о, е, і оце у мене є такі яйця. І е, оце ми будемо заморожувати і прибивати, бо там достало собі. А, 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 то, а то вже дорослий. І ще, ну, можна сказати, дитинча. Проте, ну, це ось так. Друзі, тепер ось наші равлики, ось наш, наша жируніха, дівчинка. <laughs> Яка морда смішна. О, ні. Він такий смішний прям. Ох, я не можу з нього. Ось ми поклали їм новий субстратик. Ось тут те, що вони ще ніколи не бачили. А ось тут будуть сидіти маленькі равленята. Ось. Маленькі равленята. Ну, тобто, ми вже поприбрали. Равли, е, і, М, е, Равленята, які нам не треба, в морозилці тепер. А тут десять новеньких, яких ми будемо продавати. Підписуйтесь на мій канал Danyil T V. <clears throat> А, е, а, та ставте лайки на це відео. Я, <clears throat> я вам е, я, я випущу нове відео про е, равленят, лише якщо тут буде сто, е, сто лайків під цим відео і тридцять підписок на моєму каналі. Я випущу нове відео про Майнкрафт. Про Майнкрафт я нове відео випущу. Якщо буде пі- під цим відео с- е, <clears throat> сто лайків і триста, ой, і буде е, багато підписок, тридцять підписок, ось. А ви ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Danyil T V. Усім до побачення, гарного дня.